Всім привіт! Вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, знаходжусь на Луцькому авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону. Звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить підбір авто під ключ комплексний, також звертайтесь, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями, підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду! Б5 Passat в універсалі. 2005 рік, 1,6 бензин, 230 пробігом, 5350 ціна. Контакти ось тут присутні. Так, салон на тканині, є кліматронік. Кого цікавить, телефонуйте. Ford Focus в універсалі. 9 рік, 1,6 бензин, 253 пробігу, ціна 6550. Контакти бачимо. На оригінальних дисках. Так, салон титаніум. Є підігріви, бачу, сидінь, підігрів лобового скла, клімат-контроль. Кого цікавить, телефонуйте. Четвертий гольф. 99 рік, 1,6 бензин MPI, ціна 3950. Контакти ось тут. Так, нічого не видно. Кого цікавить, телефонуйте, отримайте більш повну інформацію. Renault Megane другого покоління в універсалі. Шостий рік, пробіг 188 тисяч, 1,6 бензин, ціна 5250, контакти ось тут.
Так, бачимо по салону. Кого цікавить, телефонуйте. Міський автомобіль Ford Fusion. Шостий рік, 1,4 бензин, ціна 4800. Сервісна історія, комплект літньої резини є. З форкопом. Hyundai i30 10-го року, 1,4 бензин, ціна 6450. Контакти бачимо. Пробіг 242 тисячі. Кузов хетчбек. Так, заглянемо по салону. <clears throat> Кого цікавить, телефонуйте. Opel Astra H в універсалі. 10 рік випуску, 1,7 дизель, 207 пробігу, ціна 6300. Контакти ось тут. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Шкода Фабія в універсалі. 1,4 бензин, це 2005 рік, пробіг 219, 4850 ціна за автомобіль, є контакти. Покажу по колу. Так, коробка механічна. Більше інформації уточнюйте. Ford Focus в універсалі. Це 9 рік, 1,6 бензин, 186 пробігу, коробка автоматична, без підфарбувань, ціна 6650. Тут контакти.
Та я дивилися, їздили, я думав, що то воєнний їздив.
Кондиціонер, автоматична коробка, салон на тканині. Так, Peugeot сімейний. Так, 807 Peugeot з двигуном 2,0 бензин, з автоматичною коробкою передач, 7 місць, 260 пробігу. Контакти бачимо. Салон комбінований з клімат-контролем.
Кого цікавить, телефонуйте. Opel Zafira A. 2003 рік, 1,8 бензин, 198 пробігу, ціна 5150. Контакти є. Автомобіль з клімат-контролем. Є форкоп. Renault Scenic другого покоління, семимісний варіант. Бензиновий двигун, треба уточнити який. 2005 рік випуску, 201 тисяча пробігу, 7 місць, ціна 5200. Контакти є. Це Grand Scenic. З автоматичною коробкою передач, з клімат-контролем. На дисках. Кого цікавить, телефонуйте. Шкода Фабія в універсалі. П'ятий рік, 1,4 бензин, 234 пробігу, ціна 4500. Контакти ось тут. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Ford Focus в універсалі. 2005 рік випуску, 1,6 бензин, 191 тисяча пробігу, ціна 4700. Тут є контакти до власника. Так, салон на тканині, є кондиціонер з форкопом. Кого цікавить, телефонуйте. Ford Mondeo в седані. Восьмий рік, 2-літровий дизель, 247 пробігу, ціна 6900. Є контакти. Так, трошки запотіли вікна, комбінований салон, клімат-контроль. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Dacia Sandero Stepway. 10 рік випуску, 1,5 дизель, 250 пробігу. Ціна 6500 знижена. Контакти є. Автомобіль на дисках. По салону. Вікна трошки запотіли, салон на тканині.
Кого цікавить, телефонуйте до власника. П'ятий гольф. 2006 рік. 1,4 бензин, 209 пробігу, ціна 5500. Контакти видно. <clears throat> Автомобіль з Німеччини. Так, на тканині. Кого цікавить, телефонуйте. <clears throat> П'ятий гольфік в універсалі. Свіжопригнаний. Це 2008 рік, 1,6 бензин, 230 пробігу. Простий атмосферний двигун. Так, механіка, підігріви сидінь. Стан, пишуть, ідеальний, ціна 7 тисяч доларів. Контакти 099 310 66 05. Кондиціонер. Так, парктроніків не бачу. Renault Scenic другого покоління. Так, це є 2007 рік, 1,6 бензин з клімат-контролем, круїзом, задні парктроніки, безключовий доступ з панорамою. Ціна 5650, контакти видно. Коробка механічна. Є парктроніки та форкоп. Шкода Фабія в універсалі. Автомобіль 2008 року випуску, 1,6 бензин MPI, 180 пробігу, коробка автоматична, є комплект резини з Нідерландів, 7 тисяч доларів, контакти до власника ось тут присутні. Так, покажу по салону. Так, погано трошки видно, вікна підзапотіли. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Kia Ceed в універсалі. Так, це 11 рік, 1,6 дизель, пробіг 267 тисяч. Ціна за автомобіль 6900, контакти бачимо є. П'ятий гольф. 2008 рік, 1,6 бензин MPI, 240 тисяч пробігу, механічна коробка, є два ключики, кондиціонер, 6150 ціна за автомобіль, є контакти, є сервісна документація.
Кузов хетчбек. Так, салон на тканині бачимо. Більше інформації уточнюйте. Шкода Октавія Універсалі. Це 2005 рік, 1,6 MPI, газ, бензин, 6500 ціна. Контакти бачимо є. Пробіг 223 тисячі. Є клімат-контроль. Так, автомобіль з клімат-контролем бачимо. На тканині. Кого цікавить, телефонуйте.